Шановна громада, розпочнемо наш захід із загальнонаціональної хвилини мовчання.
Солить снігом і дахи, й асфальти, студить вітер щоки, не серця. Кажуть люди, будемо стояти, будемо стояти до кінця. Наша батьківщина – Україна, а її обплутує біда. Її доля, мов гірка калина, предковічна й зовсім молода. Усміхнулось молоде обличчя, на щоці сніжинка розтає. Так Майдан національно звичним символом України постає. Наша батьківщина – Україна, крізь віки у нетрищах століть, не схиляла голову й коліна, на Майдані гордою стоїть. Це важка робота, а не свято. Україно, не ховай лиця, прагнемо щасливу долю мати. Мусимо боротись до кінця. Добрий день, шановна громадо! Сьогодні Україна відзначає День Гідності та Свободи. День, який став символом незламності нашого народу. Саме цього дня, у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках, на Майдан Незалежності вийшли тисячі небайдужих українців. У листопаді дві тисячі четвертого, щоб відстояти право на чесний вибір і справедливість, а через дев'ять років, щоб захистити гідність, свободу та європейське майбутнє України. Цей день нагадує нам про доленосні події, які змінили історію нашої держави. Він про мужність і віру, про готовність кожного з нас стати на захист своєї честі, своїх прав, свого народу. Це не просто дата в календарі, це символ живої пам'яті про тих, хто піднявся на боротьбу за істину, і про тих, хто віддав життя за наше мирне сьогодення. Сьогодні ми схиляємо голови перед усіма, хто не злякався і не зламався, перед тими, хто відстояв свободу на Майдані, і перед тими, хто нині боронить її на фронті. Їхня жертовність і любов до України – це світло, яке веде нас уперед, навіть у найтемніші часи. Ця дата – це спалах пам'яті в серці нації. Вона нагадує нам, що свобода не впала з неба, її вибороли потом, болем і кров'ю ті, хто не скорився темряві. Сьогодні ми вшановуємо справжніх героїв, тих, хто з вогнем у серці і вірою в душі піднявся за право жити гідно, за право називати цю землю вільною. Їхня боротьба – це пульс нашої держави, це вогонь, який не згасає в серцях українців. До слова запрошується секретар Берестинської міської ради Катерина Єніна.
Шановна громада, Шановна громада нашого міста, нашого Берестина. Сьогодні ми вшановуємо тих, для кого поняття гідності, свободи, честі – це не просто наймення, це код нашої нації, наша ідентичність. Те, з чим прийшли в цей світ кожен із нас, бо ми українці. Ми гідні того, щоб жити у вільній, жити у незалежній, жити у свободній Україні. І сьогодні у нас відбувається це протистояння, яке ми називаємо війною за незалежність. І ця війна за незалежність України почалася не в дві тисячі четвертому і не в дві тисячі тринадцятому. Вона почалася відтоді, коли народилася українська державність. Нелегкі часи переживаємо сьогодні ми з вами. Але ще раз наголошую про те, що в душі і серці кожного українця червоною стрічкою проходить оцей код, код нації. Бути гідними, бути вільними, бути достойними честі всіх тих, кого сьогодні ми називаємо героями. Сьогодні дійсно свято. Тож зі святом кожного з нас, зі святом українство, зі святом Україна, з Днем Гідності та Свободи. Хай процвітає наша українська земля. Слава Україні! Слава її героям! Слава кожному, хто живе на цій землі з найменням українець!
Сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану героям, які з непохитною відвагою та самопожертвою стали на захист гідності й свободи нашого народу. Перед нами тризуб – вічний символ сили духу, єдності та нескореності України. У його золотих лініях подих століть. У кожному зубці наша пам'ять і відповідальність перед тими, хто стояв за правду й волю. Він нагадує нам, що Україна тримається не лише на землі й кордонах, а передусім на серцях тих, хто вірить у неї й боронить її. Шановні присутні, запрошуємо вас покласти квіти до підніжжя пам'ятного знаку «Державний герб України». Нехай ці квіти стануть нашими словами, сказаними мовою серця.
Нехай Україна розквітає, мов світанок після темряви, непереможна, горда й сповнена світла свободи. Хай гідність стане її серцем, а свобода вічним подихом. Слава Україні! Наш захід завершено.
Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо.